Це так званий скрипковий хід. Бачиш, тут вужче, а тут ширше. От, тобто це значить, що інструмент, от, якщо ти візьмеш, він в руку сідає. Тут ширше, хоп, і сідає. А коли от таке, це видно, що це кустарне, не, не, не професійне. От, всі такі от. От. Оце, оце, оце цей хід. Десь ми його вийдемо, десь ми його витягнемо. Подумаємо, як ще зробити. Тепер тут. Тут, звичайно, гордий такий, гордий такий вигин. Може, ми ще більше зробимо. А може і лише. Ну, тут ми вже будемо імпровізувати. Тобто ти сам намалюєш.
Угу.
От. Важливо оце обов'язково.
Бо це зняти все.
Да, от, ну потім, не спіши знімати.
Ну, зрозумів, да.
І оцей вигин, щоб воно це. Струни будуть в амфітеатрі, а потім ми вже будемо робити, робити що, що покаже. Ще важливо, проміряй перпендикуляр. Уже в тебе є. Проміряй перпендикуляр, щоб в тебе відстані, ну тут було і тут було, щоб вигин був не вверх, не вниз. Кутничком, звичайним столярним кутничком отаким. Раз, чик, приставив. Прямий кут, знаєш, все.